Вітаю, любі жінки та дівчата! Я лікар-акушер-гінеколог Кондратюк Оксана Вячеславівна. Працюю у медичному центрі «Мати та дитина» за адресою місто Київ, вулиця Ірпінська, 62-Б. Напрямки нашої роботи – планування, ведення та спостереження вагітності, лікування гінекологічних захворювань, урологічних захворювань, сучасна генетична лабораторія. Ми володіємо ультразвуковою діагностикою органів малого тазу, молочної залози, щитоподібної залози, УЗД органів черевної порожнини, фолікулометрія, цервікометрія, пренатальна діагностика, 2D, 3D, кольпоскопія, відеокольпоскопія. Головні переваги нашого медичного центру – це індивідуальний підхід до кожного пацієнта, високий професіоналізм лікарів, сучасне обладнання і комфорт. Ми вміємо та знаємо, як вам допомогти. Очікуємо вас в нашому центрі «Мати та дитина».